Вітаю вас на моєму каналі House of Handmade. Сьогодні ми будемо робити пасхальний віночок з бюджетних матеріалів для прикраси дверей або іншого місця в вашій оселі. Нам знадобиться клей-пістолет, пінопластові яйця, маленькі пінопластові кульки, за бажанням в'язані квіточки, гніздо, курчата, мотузки та мереживо та різнокольорові пінопластові яйця, а також вінок з гілок верби. Починаємо роботу. Спочатку приклеїмо курчат у гніздо, а потім гніздо до вінка. Далі клеїмо пофарбовані власноруч пінопластові яйця. В'язані квіточки клеїмо до віночка, а усерединку пінопластові кульки. Додаємо середнього розміру яєчка. Ось так гарно виходить. Продовжуємо нашу роботу додаванням різнокольорових яєчок. До вінка приклеїмо мотузку, на якій буде триматися вінок. Також можна прикрасити мереживом. На сам кінець додаємо маленькі різнокольорові кульки. Ось такий гарненький віночок у нас вийшов. За власним бажанням можна змінити деякі матеріали. Дякую за увагу та хочу подякувати кінокомпанії Cinema WOW за гарну зйомку та монтаж відео.